Історія відеоігр почалася ще не з аркадних автоматів і домашніх консолей, а також і з домашніх комп'ютерів, які стали розповсюджені саме в плані персонального комп'ютеру вже у 80-ті роки. І, наприклад, на комп'ютер Yamaha QVT2, це мій шкільний комп'ютер, який працював на операційній системі MSX, також виходило дуже багато цікавих 8-бітних ігор. Було багато різних жанрів. Один із самих розповсюджених жанрів був жанр скрол-шутера, тому що він якраз також перекочував з аркадних автоматів. І гра Space Force Unknown – це явний такий представник цього жанру. Космічні сили, так дуже часто називалися і серіали, і комп'ютерні ігри, і там якісь фільми, тому що про космос, фантастика, це було цікаво. Як я вже і сказав, це гра, це такий скрол-шутер вертикальний, де ви бачите ваш невеличкий космічний корабель з видом згори. І ви летите над поверхнею якоїсь бази або над поверхнею якоїсь планети і знищуєте ворогів, там якихось космічних нападників, які також вилітають в різних літаках, катерах і таке інше. Також вас будуть зустрічати різні турелі, гармати, які також будуть по вам стріляти. Зброя у вас тут одна, можливо, якось вона і покращиться, але я так і не долетів до того моменту, де зброя покращується. Ваш корабель стріляє такими кулями. І проти вас також всі ваші вороги стріляють однаковими кулями, але кількість цих куль може бути різна. Хтось вистрілює одразу по дві, хтось одну і таке інше. Гра має дуже високу важкість, тому що ворогів багато дуже, стріляють вони дуже потужно і, в принципі, все проходить доволі швидко. Хоча графічно гра доволі непогана. Хоча гра і була випущена у другій половині 80-х років, але виглядає вона так по восьмибітному, схожа на якусь графіку Денді, і графіка доволі приємна. Але довго пограти в цю гру, мабуть, не вдасться, або вдасться тільки тим, у кого дуже, дуже такі міцні нерви і у кого дуже гарна реакція. Тому що, як я вже і сказав, ворогів в грі дуже багато, з пострілів, всього цього також дуже багато, тому проходити рівні буде важко. Коли ви втрачаєте життя, ви також починаєте спочатку того підрівня, де ви вже пролетіли, тому це також трошки дратує. Але в цілому пограти можна, як то кажуть, класична класика. На цьому все. Всім пока.